У Коломиї взялися за відновлення Шевченківського озера. Бюджетом міста на облагородження водойми передбачено 500 000 гривень. Днями ставок вже обстежили фахівці і розпочинають працювати над проектно-кошторисною документацією. Що у ратуші запланували зробити з озером та довкола нього, дивіться далі.
Там, де колись було дно ріки, творилося озеро, при копанні якого екскаваторник вихопив ковшем адміралтейського типу якір.
Коломийське озеро має давню історію, яку цікаво розповів краєзнавець Василь Нагірний у відеороботі «Блакитноока оаза міста». Тільки яскраві спогади пов'язані із Шевченківським озером у ровесників та старших Сергія Федчука та Олега Дячука.
Ми з дітьми тут на лодці каталися.
З батьками приходив дуже часто.
Молодші про цю локацію нічого доброго пригадати не зможуть, бо відоме коломийське місце відпочинку давно перетворилося на болото, яке позаростало чагарниками.
Озеро однозначно в запущеному вигляді.
Такий невтішний висновок Володимира Кавінського, директора компанії «Укртехінженіринг», яка займається гідрологічними роботами. Але заспокоює, не все втрачено, об'єкт можна відновити.
Будемо пробувати виясняти, чому так сталося, чи це людський фактор, чи це природній фактор. Воно не є безнадійним. Я надіюся, що все тут вдасться і воно відновить свою роботу.
Хто винен у такому жалюгідному стані озера поруч Пруту, заступник міського голови Олег Дячук з'ясувати не береться.
Ну, нікого не можу в цьому звинувачувати. Є бачення Коломийської міської ради це відновити, цим і будемо займатися.
Цьогоріч Коломийська міська рада виділила 500 тисяч гривень для того, щоб провести на території Шевченківського озера, а це 20 гектарів, наукові дослідження та виготовити проектно-кошторисну документацію. Все, що залишиться, спрямують на оплату наступних робіт.
Проект буде складатися з двох етапів. Спустити його перший раз треба, очистити озеро, відновити шлюзи. Якщо при необхідності прокласти вище по руслу течії трубу і там зробити ще додатковий резервний шлюз, щоб ми могли це озеро заповнити.
Володимир Кавінський приїхав до Коломиї на запрошення керівництва міста. Саме івано-франківську компанію «Укртехінженіринг» обрали для першого етапу робіт над відновленням Шевченківського озера. Кажуть, процес триватиме кілька місяців.
Кошторисна документація десь буде виготовлятися протягом 2 місяців. Ще місяць піде на експертизу даного проекту. Зараз вступило в дію нове законодавство щодо оцінки впливу на довкілля. Це також окрема процедура, яку, я надіюсь, міська рада пройде згідно законодавства там протягом 2-3 місяців.
Оскільки обійдуться такі роботи, невідомо, продовжує Володимир Кавінський.
Тут є дуже багато нюансів, які впливають на вартість проектно-кошторисної документації. Це і геологічне дослідження, і геофізичне, і екологічне. Однозначно, що будемо домовлятися, намагатимемося вкластися в найменшу суму, <laughs> економити, скажімо так, бюджет.
Для наступного етапу робіт, власне, створення рекреаційної зони довкола озера, Коломия поки грошей немає, розповідають представники міськради. Однак запевняють, вже шукають.
Це є дуже такий вартісний об'єкт. Ми будемо старатися залучити сюди і міський бюджет, і обласний, і також державний бюджет.
А ще планують фахівці, керівники міста і депутати, що ця водойма буде не лише локацією для сімейного відпочинку, а й чудовим місцем для тренувань охочих до спорту. Тут, зокрема, кажуть, добре було б облаштувати доріжки для бігу.
Дитячі спортивні майданчики, зони для паркування, зони для відпочинку, активного відпочинку, пляж, який був.
Озеро з хорошим кілометражом навколо 2 кілометри 800 метрів. Для спортсменів тут буде також гарне місце, де можна буде гарно відпочити, гарно займатися.
Це така локація, яка зможе там об'єднувати багато верств населення, де вони зможуть проводити свій там вільний час, активно займатися спортом, відпочивати.
Ну а поки це лише затишна оаза для поодиноких рибалок, а ще диких качок та лебедів, які щороку прилітають на коломийську занедбану водойму. Марина Максимів, Андрій Флоря. Події НТК.